Мій сину, зібрала все необхідне ось. Дивись, тут теплі речі, молитвослов, свята ікона.
О, мамо, ікона не броня, від куль не захистить. І краще ти побільш консерв клади, молитвою ж не буду ситий.
З тобою ми, як Марфа і Марія, і про духовне, і про земне.
Що ти маєш на увазі?
Хіба не пам'ятаєш історію євангельську? Я нагадаю.
Той день у пам'яті моїй навік, коли Господь прийшов в наш дім. До зустрічі так довго готувалась, і в домі, і в серці ми його прийняла.
Ти слухала його святу розмову, а я наїдки готувала, і ще тебе я докоряла.
Прости, що я тобі не допомагала.
Господь сказав, що ти благу честь обрала, а я у суєті суєт втопала.
Але й тебе Господь не осудив, і за труди твої благословив.
Я висновки тоді зробила. Спочатку їжа для душі, а потім вже й для тіла.
Усе казки, а я вже не дитина. Я воїн, мамо, віднині я вже захисник. Іду країну боронити від окупантів цих гидких.
Я ж не спиняю, я лише прошу, щоб Богу ти довірив життя своє.
Богу? Де твій Бог? Де? Скажи, чого війну він нам цю допустив?
Не знаю, синку, але я вірю, що Господь нас не залишить.
Припини, немає Бога, ми одні, і наші люті вороги. Їх треба нищити, вбивати, країну треба захищати.
Країну треба захищати, але Господь казав нам ворогів прощати, не дозволяй ненависті у серці панувати. Господній син загинув на хресті не за свої, за наші всі гріхи. Своїх мучителів не проклинав, а в Бога прощення для них благав. Та він помер. Але воскрес, він смертю смерть поправ, і вічне він життя нам дарував. Я хочу, щоб про це ти щохвилини пам'ятав.
Ех, мамо, є лише життя та смерть. Кажеш, Бог воскрес? Себе у жертву він приніс за нас. Колись я вірив, як малим ще був, а зараз є життя та смерть.
Тиберій теж не вірив Марії Магдалині, що Христос воскрес.
Хто був цей чоловік, якого розіп'яли на Голгофі? Якщо він самозванець, чому за ним йшов народ? Як ці чудеса його сприймати?
Мій імператоре, тут жінка пробивається в твої палати.
О ні, цього мені ще бракувало. Хто жінка ця і що їй треба?
Марія звуть її, вона із Іудеї.
Ніде від них нема покою. Але нехай зайде. Я дещо розпитаю в неї. Смілива ти, тебе ж могли тут вбити.
Чого мені боятися, коли немає смерті? У вічнім царстві я із Господом зустрітись буду рада.
О, ці розмови, лише іудеї здатні вірити в казки. Немає твого Господа, його розп'яли. Давно він мертвий і похований. Чи, може, скажеш ні?
До гробу вранці я прийшла, та тіло Господа там не знайшла. Небесний ангел камінь відвалив, а мій Господь воскрес, я бачила його живим.
Воскрес – це неможливо. Я скоріш повірю в те, що яйця ці червоні стануть, а мертві, знай, не воскресають.
О, о імператоре, поглянь, як кров вони червоні стали.
Що? Як це розуміти? Геть з очей моїх! Але воно і справді, як кров червоні, невинно вбитого. Ми розіп'яли Сина Божого. Нам кари не минути.
Усе казки, казки мого дитинства. Пора мені, я обіцяю, повернуся живим.
За тебе я молитимусь, мій сину.
Не вірю я в молитву, я вірю в зброю і силу.
Мій Господе, душа його хай не загине.
Молитва матері свята, з морських глибин врятує, Господь молитву щиру чує.
Мій Боже, захисти й помилуй мою дитину і мою країну.
Минали тижні, місяці, новин нема від сина, та матір жде і вірить в Божу силу.
Розп'яли Господа, він так страждав, за нас помер, життя віддав. Як бути нам без слів його і без науки? Лишилися лиш сльози і важка розлука.
Сльозами й миром омиємо Господнє тіло, яке за нас переболіло. Хочеш туди, де зараз він лежить, та хто допоможе камінь відвалить?
А що, як нас не пустять воїни до нього? А що, як нас поб'ють мечем? Та нам усе одно, наш Господи, ми за тобою, смиренною ходою, пройдемо все.
Нас вчив Господь в любові жити, без гріха, щоб віра наша кріпла і цвіла, і в непростий випробування час лише молитва зможе об'єднати нас.
Я вірю, сестри, наш Господь воскресне, Він переможе смертю смерть, Він подарує царство всім небесне. Хто вірить в нього, той вовіки не помре.
У світлі дні святого Воскресіння діждалась матір звістки.
Я ось прийшов сказати, ваш син герой.
Герой посмертно.
Ось речі тут його ікона, в ній куля снайперська застряла. Ще в перші дні війни життя йому врятувала, хоч неможливо це.
У Бога все можливо.
Якби не він, загинув би весь загін. Він врятував життів десь сотню.
Один помер, щоб врятувати всіх.
Та п'ятниця була страшна, у лісі навіть птахи замовчали.
Та п'ятниця була страсна. Тоді Христа розп'яли.
На другий день у наш окоп хтось передав торбинці хліб, яйця, молоко.
Освячені гостинці.
Він дуже дивним був той день, казав, у лісі бачив жінку.
Марію Магдалину.
Він з розвідки вернувся ранений, ми намагались врятувати.
Чи він просив мені щось передати?
Так, останнє, що почув з його я уст, віддай це матері моїй і скажи, Христос воскрес.
Мій сину, він воістину воскрес!
Христос анести εκ νεκρών, θάνατο θάνατο πατήσας, και της εν της μνήμασι Ζωήν χαρισάμενος. Christus resurrexit de mortuis, mortem, mortem calcavit, et dentibus in sepulchris vitam donavit. Χριστός воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот даровав.